Нові елементи Алеї Слави. На чергове засідання зібралась робоча група з вшанування загиблих захисників. На зустріч приїхала авторка проєкту пам'ятного меморіалу, одеська архітекторка Тетяна Габерстро. Проєктувальниця запропонувала виготовити декоративні елементи з незвичайного матеріалу, який було використано на полі бою. Затвердити такий варіант робоча група має, побачивши виготовлений зразок.
Я би хотіла це зробити за тиждень або за там 2 тижні, тому що мені потрібно взяти той матеріал, повезти в одну майстерню, де зроблять, де її розріжуть, і при допомогі інструмента станка гібки вигнуть по нашим кресленням, а потім повести на лазерну різку. Тих фахівців ми вже знаємо, ми знаємо, хто це може зробити. Мене здивувало те, що ті працівники, які роблять декоративні елементи на гільзах, вони не просто відкликнулися на наше прохання, а вони сказали нам ціну, вона мене здивувала. І також вони сказали, але якщо це для Алеї Слави, ми зробимо от все можливе, щоб дати ту ціну, яку от без там, волонтерську ціну.
Незвичайний матеріал для елементів меморіалу пам'яті викликав численні питання у учасників робочої групи. Як це відобразити в бюджетних документах? Процедура викликала питання у управлінців.
Обов'язково проект має проходити державну експертизу і складатися в кошторисних нормах, які затверджені на території України. На жаль, ці кошторисні норми – це ще радянські норми, які адаптовані під сучасні вартості, тобто там є змінюючі коефіцієнти, які накладаються на радянські норми. І вони не дуже актуальні для саме, як це правильно сказати, нових технологій і для чогось індивідуального виготовлення. Це може в кошторисі стоїти там, наприклад, я ж кажу, 100 гривень, а власник, той, хто буде робити, скаже, це 1000 гривень. І ми ніяк не зможемо на це повлияти. І потенційно та організація, яка прийде участвувати в тендері і може його виграти, для неї це буде проблема, тому що гільз багато, гнути їх треба, без нього не реалізується проект, тому що це, скажімо так, ну, центральна стіна, і це буде проблема. Тому я звернув увагу, що саме правильно розроблений кошторис, ну, це буде запорука реалізації об'єкта.
Також робоча група обговорила зміну декоративних елементів на стелі захисникам вітчизни. Ці роботи планують виконати на етапі другої черги будівництва. Серед інших на засіданні обговорили питання соціального захисту родин захисників, терміну переносу еспланади пам'яті, встановлення сенсорного екрану з інформацією про полеглих воїнів. Робоча група не погодила встановлення пам'ятної дошки в приміщенні міської ради. Більше про засідання дивіться у програмі «Про тиждень».
Депутатів знову хочуть позбавити мандатів. На електронну пошту телебачення громади надійшло повідомлення про народну ініціативу. В листі від 21 травня йдеться.
До уваги медіа! На виконання частини статей Закону України про статус депутатів місцевих рад громадська організація Ганни Остапчук повідомляє, що 25 травня 2025 року з 11 до 12 години за адресою міста Одеса, перший провулок Кришталевий, Приморський, 1/2, права частина, відбудуться збори, на яких буде розглядатися питання про внесення пропозиції щодо відкликання депутатів Південнівської, Южненської міської ради Одеської області за народною ініціативою. Кінець цитати.
У листі повідомляється про необхідність пройти акредитацію, а також вказаний номер телефону, за яким можна звернутися за додатковою інформацією. Телефонуємо за цим номером. І все. Там навіть гудок не йде. Що відомо про зазначений в листі номер телефону? Звертаємося до пошукової системи Google. Знаходимо його на сторінці «Фільтр дзвінків, блокувальник небажаних номерів». У характеристиці до цього номеру знаходимо інформацію, цитую, «Тип номеру не визначено, Україна, регіон не визначено, компанія не задана». Відгуки в коментарях. Сказали, що мій номер виграв гроші, не представилися, про фейковий виграш грошей. Це був запис. Звертаємося за додатковою інформацією до чату GPT. Проаналізувавши повідомлення в інтернеті, штучний інтелект робить висновок.
Номер телефону 37 044 323 39 28 отримав численні негативні відгуки від користувачів. Згідно з інформацією на сайті Telos, цей номер часто асоціюється з агресивною рекламою та шахрайськими дзвінками. Деякі користувачі повідомляють, що їм телефонували з повідомленням про виграш грошей, що викликає підозри щодо шахрайства.
25 травня їдемо за вказаною адресою. Місце проведення зборів за народною ініціативою має бути в одному з найпрестижніших районів Одеси – в Аркадії. Знаходимо Кришталевий провулок, проте будівлю 1/2 знайти не вдається. Проте зустрічаємо тут депутатів Південнівської міської ради. Вони теж намагаються знайти місце проведення зборів. Не знайшли. Ситуацію південнівські депутати вирішили залишити без коментарів. Отже, до переліку народної ініціативи потрапили такі депутати. Депутати, які обіймають посаду в органах місцевої влади. Ігор Чугунніков, Олександр Ануфрієв, Віталій Розмириця, Андрій Горівенко. Депутати, які не відвідують сесії. Віталій Кутателадзе, Анна Студнікова, Сергій Назаренко, Марина Пилипенко, Валентина Дешко.
Просимо прокоментувати цей список експерта. Зв'язуємося з Анатолієм Бойком, який очолює громадську організацію «Комітет виборців України».
Якщо говорити про саму процедуру, то насправді та процедура, яка сьогодні існує, і якщо ми говоримо про процедуру за народною ініціативою, про яку, скоріш за все, йде мова, то вона є насправді неробочою, фактично неефективною, і відкликати за нею депутата виборці, от саме виборці, не партія, не там політичні конкуренти, а саме виборці, фактично не можуть. Про що я говорю? Бо мова йде про те, що якщо депутат обирався за списками політичної партії, то навіть якщо виборці, там, не виборці, а ініціатори, скажімо так, більш коректно цього процесу, пройшли всі необхідні етапи, а там достатньо складна процедура, треба провести там засідання установчої групи, воно має відповідати певним критеріям, треба потім зібрати підписи, ці підписи мають бути справжні, все мають бути безпосередні підстави, це все передається в ТВК, ТВК на це все дивиться. І якщо навіть так зійдуться всі зірки і все буде правильно, вірно, претензій в ТВК не буде, то потім ТВК звертається до керівного органу політичної партії, від якого був обраний цей депутат, і передає ці всі матеріали на розгляд цієї політичної партії. Тобто партія може спокійно відмовити територіальній виборчій комісії, написати, прийняти рішення, що на її розсуд, це все на обґрунтовані претензії і все.
Наразі журналісти телебачення громади чекають відповідь від Ганни Остапчук. Ми направили на її електронну пошту листи 25 і 26 травня з проханням надіслати відеозапис із Zoom-конференції, яка мала відбутися 25-го. Також просимо прокоментувати народну ініціативу щодо відкликання депутатів.
На подвір'ї другого ліцею зранку людно. На свято останнього дзвоника зібралася вся школа. Під оплески крокують на святкову лінійку учні старших класів. Цього року у закладі 82 випускники 9 класів та 72 тих, хто прощається зі школою назавжди.
У нас дуже гарні діти, і я хочу, щоб вони залишилися такими, які вони є, чистими, відкритими, тому що від наших випускників залежить, якою буде наша Україна, вільна Україна, сильна Україна. І тому повинні бути діти такими, які вони у нас є. Ми вкладали все, що могли, знання, любов, створювали всі умови для того, щоб вони вільно себе почували, щоб вони розвивалися.
Я обожнював школу тільки за те, що там друзі. Уроки таке ж, учителя добрі. Мені подобається.
Які сподівання в тебе від дорослого життя, які мрії?
Мрії? Ну, на машину заробити. Квартира вже є, машину треба заробити.
Якщо чесно, в мене спогади про 9 клас, нашу лінійку. Це вже було в кінці також року, я була навіть в цій спідниці, і в мене зараз такий трошечки момент. Почуття, не хочеться це відпускати, хочеться, щоб це, ну, я не розумію, що я на 1 вересня прийду не сюди, а мені доведеться їхати в Одесу, в свій там університет, коледж, і, ну, просто, ну, я не розумію, ну, я начебто хочу йти далі, а не хочеться відпускати те, що є зараз.
Організатори заходу влаштували справжнє українське свято з народними піснями та танцями. Випускники долучились до творчих номерів Палацу культури «Дружба». Своїм вчителям юнаки та дівчата подарували сучасний шкільний вальс.
Сьогодні дуже щасливий день для мого класу. Це для нас останній дзвоник. 11 Б клас найкращий серед випускників. Дуже гарні діти, математичне направлення. Вони дійсно підтвердили свій напрямок, тому що зайняти перше місце серед 500 шкіл України це не так просто. Командна робота була. Взагалі це дивовижний клас. І я була дуже рада бути класним керівником.
Своїм випускникам я бажаю, щоб у них все в житті склалося, як вони собі планують. Я також хочу, щоб вони зробили свої плани, здійснили свої мрії такими, які приведуть їх до справжнього успіху.
На святі останнього дзвоника пролунала щира подяка воїнам Збройних сил України. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів. Цього дня школи міста продовжили збір коштів на допомогу захисникам.
З початку повномасштабної війни ми вирішили, що квіти в тому форматі, як раніше дарували вчителям, зараз недоречно. І вчителі, і діти, і батьки, ми разом всі вирішили, що доцільніше буде відправити ці кошти як донати на ЗСУ. Тому ось з початку війни наші всі лінійки відбуваються в такому форматі. Замість квітів ми донатимо на ЗСУ.
Останній дзвоник в ліцеї номер 3 авторській школі Миколи Гузика відбувся у новому форматі. На урочисту лінійку були запрошені лише учні 9 та 11 класів. У 2025 році ліцей випускає майже 180 учнів. Серед них стипендіати Південнівської міської ради, медалісти, а також школярі, які прославили заклад спортивними досягненнями.
Сьогодні наш формат це і виклик часу. Хотілося називати прізвища, хотілося, щоб вони виходили, щоб вони могли сказати те, що у них на серце, висказати про свої почуття. Ми давно не проводили таких камерних, так скажемо, свят, але всі інші класи, хтось поїхав, хтось пішли, всі знайшли для себе, як можна зробити свято. Тому сьогодні святкує вся школа.
На святі останнього дзвоника в АШГ вірші про шкільні роки, музичний подарунок та традиційний вальс від випускників. Колишні учні поділилися спогадами про час, проведений за партою, та розповіли про виклики, які довелось долати.
Трохи сумно, тому що вже кінець школи, 11 років провчився. Але я розумію, що треба йти далі, далі інститут, далі ще веселіше буде. Тому трохи сумно, але розумію, що без цього ніяк. Для мене шкільні роки дуже цінні, тому що я знайшов багато друзів, цінних однокласників, багато знайомих. Так як я президент, я ще добре якось з вчителями знайомий, зі всіма. Вони допомагають, гарні знайомі. Тому я думаю, як навіть коли я закінчив школу, я можу прийти в школу і мене з радістю зустрінуть.
Сумно, тому що ми якось розділимося з друзями, то вони собі поїдуть, а ми собі поїдемо. Сумно.
У нас дуже веселі уроки з української мови завжди були. Як сказала наша вчителька Лариса Леонідівна, вона це найцікавіший клас за всю історію, який в неї був.
Радісні і печальні емоції, тому що ми вже ніколи не побачимо школу, а ті, хто їде за кордон, теж взагалі не побачать. А радісно, що ми закінчили цей етап в житті, тим паче, що багато школярів з самого початку з цієї школи, з першого класу, як я. І це дуже сумно, що ми більше не побачимо наших однокласників, з яких ми виросли. Коли була дистанційна, коронавірус, початок війни, було дуже складно, було страшно, коли війна почалася. Але ми витримали, ми продовжили вчитися. Школа, підвал обустроїли, щоб ми змогли там сидіти, і навіть іноді ми вчилися там. У нас є вчителі, які ми любимо більше, менше, але заодно усі подарили нам незабуваємо спогади, знання, які ми використаємо обов'язково.
Дуже сумно прощатися. Я щаслива. <laughs> Але я буду сумувати за спогадами, за людьми, з якими я була знайома тут, саме не за навчальним закладом. За ці всі роки я дуже часто їздила на змагання всеукраїнські, вони в мене теж дуже запам'ятались.
Так як і парламент, тому що я замісник президента школи і дуже сумно прощатись.
В класи в останній раз заходили випускники ліцею В'ячеслава Чорновола. За традицією, колишні учні востаннє відвідували шкільні класи. В кожному їх вітали молодші товариші, пропонували згадати дитинство та бажали успіхів у дорослому житті.
Чого чекаю, це змін, змін найкраще. І чого, так хочу, це щастя, миру всім нам.
Якісь професії обирав, якийсь напрямок свого життя?
Багато чого обирав, але все ж таки визначився. Я планую йти на таку гідромеханіку. Ось так ось. Гадаю, що це корисно буде для майбутнього.
Чуть-чуть грустненько, але ну, прикольно.
Що будеш згадувати про школу?
Ой, та все буду згадувати. І однокласників своїх, і весь час, що тут був, і вчителів всіх. У мене професія — це motion дизайнер. Ну, такого в університетах не вивчають. Це вивчають на курсах, проходять курси, ну, досягають певний цей досвід роботи, і тільки після цього працюють або фрілансом, або на компанію. Тому у мене плани просто пройти ще курси і почати працювати.
Супроводжували своїх вихованців класні керівники. Для них свято останнього дзвоника водночас радісний і сумний день.
На їхнє дитинство припало велике випробування. Але ми з цим справилися, і все буде в них добре. Я знаю, що вони будуть щасливі, я цього бажаю. Перше бажаю миру всім дітям і всім нам. Ну і, звісно, щасливі, і хай їхні мрії збуваються, але над цим треба працювати. І все в них буде добре. Я пишаюся ними, бо вони найкращі. Найкращі 10 А мій.
У мене сьогодні відчуття такі перемішалися і сум за тим, що діти йдуть, хоча я в них тільки один рік була класним керівником. Ну і, звичайно, радість, що вони зможуть себе знайти у дорослому житті. Хай ці діти, які пережили багато чого, і карантини, і війну, вчилися в тривогах, вчилися онлайн, хай в їхньому житті все складеться так, як саме вони бажають. Я їм зичу тільки успіху, щоб доля посміхнулася. Ну і, звичайно, в подальшому чистого, мирного неба над їхніми головами.
Цього року з ліцею В'ячеслава Чорновола у доросле життя ідуть 49 випускників. З напутнім словом до дітей звернувся і директор школи.
Ми випускаємо найкращих випускників. Ми сподіваємося, що вони будуть гордістю нашого міста і нашої держави. Ми хотіли би, щоб в їхньому житті все вдалося, щоб вони були щасливими і щоб вони гордо пронесли своє звання випускників нашої школи. Ми хотіли створити для них сьогодні свято, щоб вони відчули, що ми Вся школа є одною сім'єю, і щоб вони передали енергію тим дітям, які залишаються після них.
Завершить серію останніх дзвоників у Південному ліцей номер 1 на святі увечері. Більше про шкільне свято побачите у програмі «Життя міста».
У гармонії сердець під такою назвою пройшов концерт до 45-річчя Південнівської школи мистецтв 28 травня у малій залі ПК «Дружба». Головним солістом став скрипаль Віктор Сологуб. Свій творчий шлях він розпочав 25 років тому. Разом з ним виступили випускники, учні та викладачі школи мистецтв.
Я б не сказав, що це наш сольний концерт. Це сольний концерт викладачів та учнів Тетяни Василівни та Романа Миколайовича. Це плідна праця 20-30 людей. Але так вже вийшло, що я приймаю участь безпосередньо у кожному творі, але без помочі інших виконавців це б не відбулося б, ми б не зробили такий якісний та видовищний концерт. 25 років назад перший мій виступ був на звітному концерті у класі мого викладача Василенко Тетяни Василівни. Це був для мене зараз це був простий твір. Це був Дід Мороз, це виконання на відкритих струнах, це перший такий звіт процесу за 3 місяці моєї праці на скрипці. Було дійсно важко тоді у 6 років, але зараз, я думаю, нічого не змінилось. Теж є стрес, є хвилювання, але й додалась відповідальність, тому що я маю бути артистом, я маю давати якісний продукт нашому слухачу.
Концерт розпочався з класичних творів, завершився виконанням сучасної музики. Вперше на сцені прозвучав твір «Барабан печалі». Це естрадна композиція у виконанні Артема Півоварова і Клавдії Петрівни. Музика покладена на вірші Гео Шкурупія. Віктор Сологуб виступив за кордоном і об'їздив майже всю Україну, має понад 40 перших місць на конкурсах.
Готувались не так довго, просто у нас 45-річчя школи і, в принципі, там ті аранжування, які я писала, я заздалегідь писала, тому що знала, що буде 45-річчя, святкові такі дати. От. А такий концерт, в принципі, не так довго готували. Твори, знаєте як, Доволі складні твори, технічно складні, і, в принципі, ми їх раніше грали, і це було дуже давно, тому це як фізична форма. Якщо ти залишаєш трошки там місяць, два, три, треба підтримувати. Твори ці не грали так, от це в репертуарі твори такі були, ми їх там грали там 2 роки тому, 5, там, деякі не так давно грали, але, в принципі, ну, може не 100% готувати, але 80% так.
Я вам хочу сказати, що Вітя до мене прийшов, Віктор Сологуб до мене прийшов у 6 років. І зразу я побачила, що це талановита дитина, і ми працювали, нам допомагали батьки, які постійно були разом з нами. І вже перші, які були виконанні, які виконував Віктор, вони вже звучали добре. І так з кожним роком він нарощував свій потенціал і виріс такого справжнього такого музиканта гарного. За ці 25 років ми були і в Австрії, і в Греції, і в Німеччині, і в Болгарії. Він виступав за кордоном дуже багато і його знають. А коли вже була пандемія, ми об'їздили, ну, спочатку у нас було якби перерва така була, а потім, коли почалася вже війна, ну, ясне діло, що вже таких виступів не було. Але ми їздили по всій Україні, об'їздили теж всю Україну, майже всю Україну. І він має дуже багато грамот, більш, ну, я вам можу сказати, більш 40 грамот, які були тільки з першими місцями. Розумієте, він приходив, він всіх просто дивував своїм виконанням. Такий новий твір, який аранжування зробила Надія Сафронова, це моя донька, наш концертмейстер. Вона зробила аранжування на твір Артема Пивоварова «Барабан». І ми дуже раді, що він сьогодні прозвучав вперше. Я думаю, що не востаннє. Так що надіємося на те, що маємо надію, що він буде звучати ще в нашому місті.
Розширену програму концерту дивіться у програмі «Про тиждень».